Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую за підписку, лайк та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях. Друзі, сьогодні готуємо неперевершено смачну курицю із гарніром, з картопелькою. На смак ідеально. А як смачно! Ароматно! Курочка готова, картопелька готова. Страва супер. Вибачте, що я жую, але не можу втриматися. Ну так смачно, просто не передати словами. Вам потрібно обов'язково приготувати і скуштувати самостійно. Тож, хочу вам показати, як я готую курицю у духовці. Починаємо. Придбала ось таку курочку в АТБ. Вчора була акція 79,99 за кілограм. Завжди купую в АТБ курочку свіженьку, вона дуже смачна. Ось таку шкірку із остяками відрізаю котикам. Цю частинку попки відрізаю. Дивимося, щоб ніде не було пір'ячка. Курочку кладу у велику миску, щоб вона повністю вмістилась. Беру базилік, всипаю курочку. 2 столові ложки базиліку, чорний мелений перчик, ось такий, 1 чайну ложку з гіркою, приправа карі, 1 столову ложку і чесник сушений. Чеснику 2 столові ложки покладу та столову ложку солі, без гірки.
Втираємо усі спеції у курку. Ще додам олію соняшникову рафіновану 3 столові ложки. Спеції та олію добре втираємо у м'ясо. Було б чудово, якщо б ви залишили курку маринуватися у холодильній камері на ніч. Якщо ж такого часу у вас немає, то хоча б на 2 годинки покладіть у холодильну камеру. Поки курка маринується, підготуємо картоплю. Потрібно її помити та почистити. Вже почищеної картоплі тут 1 кг. Нарізаємо її на шматочки. До картопельки додам перець чорний мелений за смаком, італійські трави за смаком і олію соняшникову рафіновану 3 столові ложки. Картопельку добре перемішую. Вмикаю духову шафу нагріватися на 240 градусів. До картопельки додам ще сушений чесничок. Дуже його люблю. Чайну ложку. Поки духова шафа нагрівається, перемішаємо ще раз. Перекладаємо картоплю у форму для випічки. Розподіляємо рівномірно. Перекладаємо сюди курочку. І накриваємо зверху фольгою. Відправляємо у вже розігріту духову шафу запікатися на 1 годину. Пройшла 1 година, обережно знімаємо фольгу із куриці. Курочка вже готова, але, як бачите, вона не засмажена зверху. Відправляємо її зараз у духову шафу, щоб вона засмажилася. Пройшло ще 20 хвилин і курочка готова. Подивіться, яка вона апетитна. Аромат який. Дуже приємно пахне. Курочка дуже соковита всередині. Ось дивіться, видно сік, відділяється м'ясо дуже добре. І дивіться, чуєте, як хрумтить скориночка? Яка вона смачненька. Подивіться, м'ясо розпадається на волокна, гарно пропечене. На смак ідеально. І по солі, і по спеціям просто супер.
Смакота. Обов'язково приготуйте цей рецептик. Всі, хто куштують цей рецепт, завжди у захваті. Ця страва варта вашої уваги. Будьте впевнені, що вийде і у вас, як у мене, дуже смачно, корисно і гарно виглядає. До речі, вже з гарніром. Картопелька теж готова і дуже-дуже смачна. Неперевершено. Навіщо курицю у духовій шафі тушкувати цілих 2 години, як в деяких рецептах, якщо можна це зробити за годину і 20 хвилин. Дивіться, як вона гарно приготована, розпадається, бачите? Соковита, подивіться, тече сік із неї. Як це смачно виглядає. Подивіться, яка картопелька, просто чарівна. Нічого не підгоріло, гарно підсмажилася картопелька, гарно пропеклася. Вся у спеціях, дивіться, яка гарна. Дивіться, яке соковите філе. Виблискує. Чудово ріжеться.